Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу записати для вас відео і розповісти про свій план на рік і розказати, як вам ставити цілі так, щоб вони реально збувались. Перше, що хочу сказати, що кожен з вас насправді неправильно розплановує причинно-наслідкові зв'язки в голові, і через це ви дуже часто страдаєте і не отримуєте своїх результатів. Розповідаю по полицям. От в нас є план, який я часто чую заперечення для того, щоб створити взагалі таку стратегію. Тобто для того, щоб зробити ціль, яку ви хочете там зробити. В нас, наприклад, ми кожного року приростаємо десь там на 1,5 мільйони. В мене ціль цього року прирости десь, ну, не десь, а на 10 мільйонів. Для того, щоб мені зробити 10 мільйонів, мені треба поставити ціль ще більшу. Ось, і зараз я пізніше про це розкажу. Важливо, що зрозуміти, що коли я таке розповідаю другим людям, вони кажуть: "Блін, Саша, да ты будешь напрягаться, да ты будешь вообще там это, а меня там раздражают все эти планы, я не буду их ставить. Так я сделаю лучше". І от сьогодні я хочу вам сказати декілька важливих моментів, які насправді ви не розумієте, і тому ви не робите це. Перше, це ви, коли не знаєте точки Б, ви ніколи туди не дійдете. Тобто зараз ви мені кажете: "Саша, я не знаю, як дійти до точки Б". От ви поставили собі ціль в голові, наприклад, там мільйон, да? І ви не знаєте, ви кажете мені: "Я не знаю". А коли ви спочатку дієте зі слова "хочу", хочу мільйон, і тоді ви себе запитуєте, а як мені зробити цей мільйон? Тобто, коли ви не ставите собі правильні питання, ви не ставите собі питання, а як мені це зробити? Тобто, у вас в вашій голові, там, ви знаєте, що вам там треба зробити більше там макіяжів чи більше там ще чогось, і ви такі: "Блін, да я здохну це робити, я просто не буду це робити". А насправді, ви коли почнете собі задавати питання саме так, то ви будете бачити, що не треба програмою ЄБШ досягати цих результатів. Розумієте? Не треба. Програма ЄБШ це не досягається. Це досягається, великі гроші можна зробити тільки, ну, я ще скажу, як, не знаю, як людина, яка вже пройшла цей шлях, тільки в легкості. Тільки в легкості можна зробити ці гроші. Чому? Тому що ви вже попрацювали багато, щоб тепер зробити їх в легкості. І ви задаєте собі інші питання, не як мені працювати 250 часов в неділю, щоб досягти цього, а як мені працювати 2-3 години в день, але ефективно, і досягти своїх результатів. Це перший момент.
Я не бачила ще ні одної людини, яка б без цілі зробила би круті результати. Не бачила. Тобто, для того, щоб реально зробити класний результат, вам треба собі сказати: да, я хочу ось так. І коли ви, ну, починаєте розуміти, як ви хочете, то ви вже підкидуєте інструменти. А що мені для цього треба, там, скільки там вкладень, які ресурси, чому мені треба навчитися. І тоді у вас створюється повноцінна картинка в голові. І наступне. Саша, я буду много работать, я не хочу много работать, я хочу отдыхать. І при цьому там, ну, типа, заробляти. Дивіться, коли у вас немає плану, ви не будете багато відпочивати і багато заробляти. Тому що ви забудете про відпустку, поставите її. І ви будете працювати весь рік, просто вихідні будете мати. Ви будете постійно тривожитись за гроші, тому що вам буде їх не вистачати. Тому що коли цілі немає, вам завжди буде їх не вистачати. От помітьте за собою, вам вистачає стільки, скільки ви витрачаєте. Тобто, ну, і ти нічого не можеш з цим зробити. Так просто працює життя. Якщо ми не ставимо цілі. Тому що мозок нас блокує. Він каже, нахіра воно тобі треба? Відпочинь, посиди. І мені так само каже. І, ну, типа, ви ж розумієте, що мені для життя, ну, типа, мені треба, ну, 5 мільйонів чистими. Ну, грязними там, ну, і то, навіть 5 мільйонів, ну, це я куплю собі там майно ще якесь, да, там, типа. Но для життя більшості з вас треба тисяча, 2, 3 тисячі доларів. Да, мені вже цього мало, у мене квартира одна, блін, стоїть 14 тисяч гривень, ну все одно. Але мозок буде казати, ну все, тебе хватає, відпочинь. І да, на життя вам буде вистачати, але якщо ми кажемо про великі мрії, досягнення, про місію в житті, якщо ми кажемо про великі покупки, то вам цього не вистачить, вам треба більше грошей. І, ну, ви якби вибираєте, або просто жити класне життя, і так це ж теж ок. Або вже заробляти більше. А якщо ви взагалі на нулі, то вам обов'язково треба ставити ціль. Обов'язково. Якщо ви взагалі на нулі, то вам треба буде попрацювати, ну так, нормально. У вас буде включатися ЄБШ, тому що, ну, це нормально. На початку ми всі сильно працюємо, тому що нам більше знань треба. Коли ти вже ці знання приходиш, один раз приходиш на мій курс, робиш результат, все, далі тобі легше. Тому що ти вже розумієш, які інструменти працюють для тебе, які не працюють для тебе. До речі, приходьте, у мене буде одне з планів на 24 рік – це створити новий флагманський продукт. Він буде просто топ на ринку. Я вам обіцяю, я це знаю. Тому кому треба розвивати особистий бренд, бізнеси, експерти, запуски курсів, продуктів, я вас дуже чекаю, приходьте, я вам залишу посилання на інстаграм, і там буде вся інформація більш детально. Останнє, що хочу вам сказати. Також залишу ще посилання на передзапис. Заходьте. І останнє, що хочу вам сказати, що, ну, по правилам, да, що, ну, поки ви не поставите собі план на рік, ніякого в легкості не буде. Моє в легкості, тому що я знаю, що я буду робити завтра, післязавтра, через 2 місяці, через 3 місяці. Я знаю, коли у мене відпустка одна, друга, коли в мене вихідні. Я знаю, чого я хочу досягати. Я знаю, коли я це буду досягати. Я знаю, за допомогою яких методів я буду це досягати. І за рахунок того, тобто, коли піднімається тривожність, коли, ну, таке враження, що нібито треба їбашить. Коли? Коли ми не розуміємо, що буде далі, коли в нас є оця невизначеність. Я розумію, що буде далі. І в мене моя система, вона ідеальна. Я росту, при тому я дуже багато відпочиваю. І я вже не вмію по-іншому, розумієте? Я вже просто не вмію по-іншому, тому що коли ти приходиш на той рівень, знаєте, кажуть, зажрались. От я вже зажралась. Мені вже працювати щодня, це, знаєте, як типа, ні. І моя основна задача – це створювати контент, який я і створюю. А це для мене, ну, я скажу, напівробота, тому що мені це вже подобається. Хоча не завжди так було. Але це спочатку приносило грошей, потім я зрозуміла, да, я хочу визнання, і я це роблю. Тому перестаньте бути оцими благодійниками в житті. Ваша місія, ваші донати, ваші гроші приходять тільки тоді, коли ви чесно собі кажете, я хочу великих грошей. Розумієте? Да, коли людина заробляє там $1000 і 500 віддає на благодійність, ну, типа, це теж круто. Але, повірте, ще крутіше, коли людина заробляє мільйони, і вона може, ну, не $500 дати, да? А може дати там $1000 навіть, 2000, 3000, 4, 5, 6 і так далі, розумієте? Тобто, якщо ви навіть, от якщо запитати, Саша, а як більше допомагати? Ну, і раз ви благодійники, вам треба це всередині, більше заробляти. Спочатку ти надіваєш маску на себе, потім на дитину. Якщо ви самі ходите за гуманітаркою, ну, ви не зможете так допомагати. І я вважаю, що це дуже доросла позиція взяти відповідальність на своє життя, за своє життя і почати працювати.
І тоді до вас прийдуть найкращі гроші, найкращі клієнти, найкращі люди. І нікому не треба зайобаний конь, який працює отак от 24/7. І повірте, я до такого не хочу приходити на послуги. Я готова платити більше, але, будь ласка, відпочивай. Я хочу, щоб ти мені посміхнувся і не через таку посмішку, типа, як я тебе ненавиджу, ти у мене 25-й клієнт, да? А через таку: приходь, я дуже рада тебе чекати. Скажіть, ну, до кого б ви прийшли на курс? До такої Саші, яка еле там держить, тянет все на себе, да? Или до Саші, відпочившої, якої є енергія, яка готова її віддавати і хоче зробити так, щоб вам ставало краще. Відповідь очевидна. Тому подумайте про це. І я сподіваюся, що я вас переконала з точки зору того, що план ставити треба. І саме він дає можливість відпочивати, комфортно себе почувати, не переживати за майбутнє і так далі. І хочу дати пару лайфхаків того, як я писала стратегію. Якщо ви хочете дізнатись все детально, приходьте до мене в інстаклуб, я його відкриваю десь там, ну, в кінці кожного місяця я його відкриваю. Якщо хочете, напишіть мені зараз. Можливо, саме зараз ми можемо ще там вас пустити. Там, може, ще там 1-2 дні ми вам дамо. Дивіться, зараз я дам короткі поради. По-перше, ніколи не ставте ціль. От ви, наприклад, хочете там, от я хочу 10 мільйонів, мені треба поставити 15 мільйонів, тому що 10 не вийде. Якщо я буду ставити 10, ні у кого не виходить. Ні у кого не виходить зробити, ну, ладно, давайте так, дуже рідко у кого виходить зробити от прям тютелька в тютельку. Там 10 запланував, 10 і буде. Буде так, що у вас буде менше. І це абсолютно нормальна історія. Тому що є фактори в житті. Щось склалося, якісь там негаразди, якісь проблеми. Це взагалі нормальна історія. Це буде завжди. Не треба чекати, що от стане краще, я піду. Ні, не стане краще. Стане краще, коли ви будете себе комфортно почувати. Да? Коли вам погано, у вас щось болить, і ви просто лежите, тому що ви розумієте, що ви можете собі це дозволити. Краще отак стане. А плюс з вас ще буде більше нервів, менше нервів. А від нервів дуже багато хвороб. Розумієте? Ось, тому перше, ставте собі ціль трошки більше. Тобто ви хочете заробити мільйон за рік гривень, да, наприклад. Поставте собі 1,5 мільйони. Поставте трохи більше, щоб ви розуміли, щоб ви знайшли собі методи, як до цього дійти. Далі. Руште стереотипи. Не треба, блядь, рахувати кількість клієнтів з точки зору, типа, ага, ну от мені треба 25, ой, та ні, тоді я там не зможу це зробити. Та понятно, що ви не зможете це зробити. Для цього цілі ставите, для цього стратегія і пишеться, щоб ви такі, а як я можу це зробити?
Як я можу це зробити? От, наприклад, в цьому році я вперше буду працювати ви можете до мене попасти на особисте VIP-наставництво. Тобто завжди в мене оці ті кейси, які ви бачите в інстаграмі, це все результат моїх менторів, результат людей, з якими я працюю вже дуже давно і які вас навчають на моїх курсах. <clears throat> Звісно, я теж там є, звісно, але отак особисто зі мною попрацювати я вже давно не давала, тому що в мене не було на це бажання. Зараз це бажання з'явилося. І коли я прораховувала декомпозицію, я це теж писала, така, так, ага, я теж хочу, я теж хочу так спробувати. Ага, о, від цього змінюється ціна, розумієте? Тому, до речі, хто хоче попрацювати дорого, довго, але ефективно, приходьте в Інстаграм теж і чекайте анонсу, я думаю, що вам буде цікаво, або просто заповніть заявку, ми там з вами пізніше зв'яжемось. Ось, що я хочу вам сказати, друзі, що кожен з вас точно заслуговує більше, ніж ви є зараз. У кожного з вас є мрії, цілі, які ви ще не виконали, на які ви дивитесь і думаєте, блін, от вона вже, сучка, зробила, а я ще ні. І кожен з вас може ці цілі виконати. І я дуже хочу, щоб от моя місія в житті, да, після того, як я заробила гроші, це робити так, щоб ви заробляли більше. Тому що я вважаю, що в цьому є один з ключів щасливого життя. Коли у тебе є гроші, ти ще купуєш не тільки бумажки. Це мрії здійснені, це подорожі, це бажання, які ти можеш виконати, це безпека, це ліки, це класні клініки, це вищий рівень життя, це комфорт, це робити так, як ти хочеш. Я живу таке життя. І я живу його, насправді, вже дуже давно. І от в мене є такі дні в тиждень, коли мені треба так нормально попрацювати з ранку до вечора. От вчора я брифувала людей, я проводила каздеви. Це така штука, коли ти робиш глибинний аналіз цільової аудиторії своїх підписників, щоб розуміти, що їм дати, як повпливати на їх болі, да, як допомогти, що в курс додати, щоб він ще краще був. І в мене брекети, і в мене отут зчесались просто ранки, отут от, прям зчесались губи. Я реально втомилась, в мене заболіло горло, і я розумію, що я реально, я в інстаграмі виклала, я не знаю, як ви так багато працюєте. Я реально не розумію. От я коли так от день попрацюю, отак от зранку до вечора, блін, я потім відходжу, просто дофіга відходжу. І тому наступна порада для вас – це ставити всі вихідні. Тобто, дивіться, в мене стоїть задача. От дуже велика проблема, я ще теж буду це освітлювати трошки пізніше в сторіс.
Ми з Радянського Союзу взяли тут цю тему, що ми можемо ходити у відпустку тільки там два рази, там 2 тижні на півроку там, чи на рік. Насправді, тільки ви знаєте, скільки вам треба відпочивати. І ні, це ви не обнаглєлі, це ви не багато хочете, це так і є. Я не можу працювати більше, ніж півдня. Просто тупо не можу. От я можу встати в 10, попрацювати десь там до 2. Ну, можу ще потім сторіс повикладати. Ну, знову ж таки, це я зараз така, бо для мене вже сторіс це вже, ну, типа, вже дуже легко. І якщо в мене є ну, якби в мене є вільний час, да, якщо там я не йду там з сім'єю кудись там чи щось таке, там, то я можу ще там повикладати сторіс. Але, ну, там в 4 я закончу працювати. Або навпаки, я зранку прокинаюся, снідаю, відпочиваю, читаю книгу, спорт, медитації, там, може, йду кудись з хлопцем. І потім тільки я сажусь за роботу, і там десь в 2 я починаю, і там в 6, в 7, в 8 я можу закінчити. Тобто це мій максимум, максимум вообще. Зазвичай буває ще менше я працюю, розумієте? Тобто я не буду підлаштовуватись під систему, бо хтось сказав, що я можу відпочивати тільки зараз, і я буду відпочивати тільки зараз. Ні, я відпочиваю тоді, коли я хочу, в першу чергу. І в мене є також різні періоди. Що я хочу сказати, чому класно займатися саме запусками, все ж таки. Тому що в мене є різні періоди. Зараз мені треба буде записувати курс, я буду більше працювати. Але я зараз один раз записала курс, і далі я тільки займаюся вже там з клієнтами або... Ну, у мене наставництво, це мої найголовніші будуть клієнти. І, ну, з ким я буду багато часу виділяти, найголовніше в мене всі. І платинум там тариф, да, в якому будуть, я буду там робити ефіри і так далі, да, і інстаклуб, все. Тобто я не займаюсь багатьма справами, я дуже багато часу витрачаю на себе в першу чергу. І весь надлишок я вже залишаю на роботу. Але цей час, ну, цей час, такий час треба вибудувати. Так просто так спочатку ви такі сіли, я так хочу, так не буде. Треба спочатку розібратись, як вам це зробити. Але поставте собі вихідні. Ви не зможете виходити в сторіс. От я вчора, ну реально, я дуже втомилася, і я єле вийшла в сторіс, тому що ну просто я вже це багато разів роблю і вмію. Для мене це вже дуже легко. Але я реально розумію вас, коли ви працюєте зранку до вечора і вам треба ще в сторіс виходити. А в сторіс виходити, це, знаєте, оце не важливо, не термінова справа, але дуже важлива. Якщо ви не будете виходити в сторіс, ви не будете заробляти, ви не зможете зробити свої результати. Тобто це такий момент, коли вам треба зусилля, треба зусилля. А які зусилля, якщо ви, блядь, зранку до вечора працюєте, у вас немає часу? Виділіть хоча б 1-2 години на відпочинок, і тоді і час на сторіс з'явиться. А ще я дуже рекомендую, от я вам скажу, краще 300 сторіс за рік, ну, 300 разів вийти в сторіс за рік, але на троєчку, ніж 365 разів вийти, аніж вийти там 20 разів, але дуже ідеально.
Я знаю, що ви мені тут скажете, що ви перфекціоністи, ви так не робите. Друзі, в своїй справі ви можете бути перфекціоністами. Мій Сережа займається, мій хлопець займається ремонтами квартир. Він працює з партнером. І от його партнер, він повний перфекціоніст. Якщо мене спитати, у кого ти будеш робити ремонт, і оцей ремонт, це все робили вони. Я скажу, тільки у Артема. Тому що він, ну, тільки в них, тому що в них є реально компанія, яка, ну, от він перфекціоніст своєї справи. А Сережа займається маркетингом. І він там працює на трієчку. Тому що в маркетингу треба працювати на трієчку. Тому що якщо ти будеш себе заганяти кожного дня в кутки, у когось контент краще, у когось сторіс краще, а я так не вмію, а я так не зможу. Друзі, ви йобнітесь, і на цьому все закінчиться. Якщо ви хочете класно проводити час, якщо ви хочете класно ну, відчувати легкість. Легкість вона не тільки в часах, не тільки в годинах, вона ще й в вашому відчутті внутрішньому, як ви себе почуваєте. І коли ви виставляєте кожну сторіс ідеально, треба ідеально, треба ідеально, от з такою напругою, ви навіть якщо 2 години тільки в день будете тільки на сторіс виділяти, друзі, ви будете так втомлюватись, що у вас не залишиться більше ніякої енергії. Робимо на трічку, але робимо. І потім ваші навіть на трічку сторіс стануть ідеальними. Подивіться на мої сторіс, я продаю на мільйони гривень. Для мене мої сторіс ідеальні. Але пройшов час, щоб я почала це робити на автоматі. Якщо б я 300 разів не вийшла в сторіс за рік, 300, не треба 365, 300, але регулярно, то, на жаль, я би не змогла зробити такі сторіс класні. Тому що в мене не було практики. Я сиділа і думала, як би зробити ідеально. А я так не думаю. Я думаю, як мені зробити по душі, через душу. Вийти сказати чесно, слухайте, в мене немає сьогодні настрою, але я так хочу новий продукт, тому розповім вам про нього. І так далі. Ну, вже фішки сторіс, продажів, фішки того, як в інстаграмі просуватися, тому що це найосновніше, що дає результат, це просування в інстаграмі. Якщо вам це цікаво, приходьте на курс. Краще один раз купити дорогий продукт і пройти його від А до Я і зробити результат, тому що в мене учні роблять результат. Всі, хто проходить, роблять. Ніж сидіти і 1000 маленьких продуктів проходити, на 1000 безкоштовних вебінарів прийти, тому що це вам не дасть того результату. Я дуже вас чекаю, я дуже хочу, щоб кожен з вас вмів заробляти гроші. І ви бачите, що я це вмію робити. Тому я буду чекати вас в цьому світі зароблених грошей. З вами була Саша Орлова. Пока-пока.